Ніс, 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 ніс. Знайомтеся, Гуччі фон Ланштейн. Так записано у документах, а для рідних та друзів він просто Буч. Нещодавно цей пес став чемпіоном на світовій виставці собак, що пройшла у Женеві. Власник Буча пан Віталій розповідає, завели вівчарку не для виставок. Лише згодом керівниця обласного клубу собаківництва подала ідею дресирувати родовитого улюбленця.
Вона побачила, каже: ребята, у вас же ж класна собака, давайте щось з нею робити, давайте будемо вчити, давайте будемо займатися, давайте будемо дресирувати. І отак от воно почалося. Півтора року було собаці, ми виїхали перший раз на виставку, получили самі низькі оцінки, які тільки можна було, розстроїлись, потім поїхали ще на одну, ще точно та же, потім поїхали на третю, і тут, як в тому анекдоті, як понеслось.
З кожною виставкою оцінки були все кращі. Далі чемпіонство України, Румунії, Молдови. Зі званням чемпіон Європи Буч вирушає на чемпіонат світу в Женеві. Як пояснює тренер Сергій, щоб виступати на такого рівня змаганнях, потрібно активно тренуватися, дбати про спеціальне харчування і стан шерсті.
Тренировка у нас год была где-то.
Тренування тривало приблизно рік.
Усиленная тренировка, тренировка ежедневная.
Посилене тренування щодня, вранці і ввечері.
Допустим, смотрим даты чемпионата и ежедневная тренировка у нас с собакой.
Дивимося дати змагань заздалегідь і щодня тренуємося з собакою.
Стати генералом.
Керівниця обласного клубу собаківництва Наталія Кривоколінська зізнається, робила ставки на іншу собаку.
Якби мріяли, мріяли, але з того, що спочатку це, звичайно, генетика, потім це...
Але перемога дісталася черкаському Бучу. Відіграла свою роль генетика собаки, удача і насамперед значні вкладення господарів.
Це не успіх когось одного, тобто такого не буває. Тут успіх, звичайно, команди. Перш за все, це хазяїн, потім є в нього можливість такого рівня фахівців запрошувати, то тоді да. Ну, я ж кажу, що ще раз наголошую на тому, що це ну, велика, велика, велика праця.
Пан Віталій зізнається, мріяв про німецьку вівчарку з дитинства. Своїм улюбленцем пишається, адже віднині офіційно Буч – найкраща собака не лише для своєї родини, але й в усьому світі.
Дивлячись на те, наскільки він здоровий, високий і злобний, страшно виглядить, це як собака-кіт. Все, от він прийде, він всіх любить, він повністю його треба чесати, він прийде, буде, положить голову, погладьте мене, все. Це собака-кіт. В дворі може чужий зайти і вийти точно так же, він ще збере і поможе винести все, що треба, <laughs> аби тільки його похвалили.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.